Доброго дня, шановні підписники, дорогі друзі та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Вітаю вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати моє улюблене тірамісу з полуницями за італійським рецептом. Рецепт, як завжди, буде написаний внизу під відео. Отже, для приготування треба взяти сімсот-вісімсот грамів свіжих полуниць. Їх треба позбавити від хвостиків і ретельно промити. Це основна маса ягоди. А окремо треба взяти ще триста п'ятдесят грамів очищених полуниць, для того, щоб потім перемолоти. Для цього використовую блендер. Перемелені полуниці виливаємо у миску. А зараз будемо робити сироп. У каструлю наливаємо сто мілілітрів води, дві столових ложки цукру. Коли вода закипить, а цукор розтане, вимикаємо вогонь. У мене полуниці не солодкі, тому я буду робити страву з сиропом. У миску наливаємо чотириста мілілітрів жирних вершків і збиваємо їх блендером до густоти. При цьому вершки обов'язково повинні бути охолоджені. Коли вершки загуснуть, вкладаємо у них сімсот грамів маскарпоне і теж збиваємо. В результаті маса повинна стати ще густішою та однорідною. Це наш крем до тірамісу. До перемеленої полуниці додаємо цукровий сироп. Це тому, що у мене ягода не солодка. Якщо у вас полуниця солодка, немов мед, цей пункт можна пропустити. Гарно розмішуємо. Зараз будемо складати тірамісу. Беремо форму, у мене це скляна ємкість розміром двадцять на двадцять сім сантиметрів. Печиво савоярди занурюємо у полуничну масу і викладаємо у форму. Щоб було швидше, можна їх класти в полуничну масу по двоє-троє, тому що це не кава. Так робимо з кожним савоярдом. Печиво миттєво не набухне. Таким чином стеляємо дно форми намоченими у полуничному сиропі савоярди. Після того, як перший шар, до речі, дуже ароматний, ми виклали, переходимо до очищеної полуниці. Нарізаємо її тоненькими скибочками. Є декілька варіантів викладення шматків, але цього разу я хочу спробувати першими викласти шматки полуниць, притиснути їх до стінок форми, а вже потім крем.
Між шматочками за допомогою кулінарного мішка вичавлюємо подушечки крему. Другий шар після савоярдів теж йде крем. Вичавлюємо його з кулінарного мішка та розрівнюємо за допомогою лопатки. Як бачите, він густий, білосніжний, тож наш десерт вийде неймовірно смачним. Третій шар полуниця нарізана кубиками. Четвертий змочений у полуничному сиропі савоярди. П'ятий шар десерту знову крем. Ним треба щедро змастити виріб і можна залишити як є. Проте я додаю ще один шар савоярді з полуничним сиропом і тепер час прикрашати наше тірамісу. Вичавлюю крем, поступово заповнюю всю поверхню виробу, але не розрівнюю. Залишаю білосніжні квіточки. Фінальний штрих. Прикрашаємо тірамісу шматочками полуниць. Цього можна відразу не робити. Зараз ви зрозумієте чому. Тірамісу ставимо до холодильнику, це обов'язково. Далі треба розвести з водою желатин, як написано на пакуванні, і дати йому набухнути. Потім розмішуємо його з водою у каструлі, але до кипіння не доводимо. Виливаємо желатин в миску, даємо охолонути. Дістаємо тірамісу з холодильника і кожну полуничку занурюємо у охолоджений желатин. Якщо ви ще не прикрасили нею виріб, це буде робитися зручніше. Даний крок потрібний для того, щоб полуниці залишили форму та чудовий вигляд навіть після ночі у холодильнику. Тірамісу мінімально охолоджуємо чотири години, але найкраще робити це на цілу ніч. Пройшов вказаний час, погляньте, яка краса! Виріб дуже гарний також і у розрізі. Видно прошарки крему. Відчувається приємний фруктово-вершковий аромат. Савоярди гарно просочилися сиропом, а полуниця не втратила свого яскравого кольору та вигляду. Отже, я щиро раджу приготувати мій улюблений десерт при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня!